Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку спонсорства. Ну, давайте будемо і далі досліджувати наших любих братів в лапках, наших сусідів, так, московитів-андрофагів. Є такий народ, так, який зараз намагається нас знищити, ну, займається геноцидом. Чим він займався всі 300 з гаком років, час від часу намагаючись, ну, абсолютно звести нас з цієї землі. Але поки що це йому не вдалося. І головна причина – це існування української держави. Тобто, вперше ми маємо організовану українську державу, так, яка вже існує 33 роки. І, звичайно, що відбувається її постійне посилення за рахунок енергії відродження, восьмого відродження української нації за останні 8 тисяч років на одній і тій самій території. Від Сяну до Дону, від Прип'яті до Чорного моря. Так ось, ми програвали московитам, тому що їх не знали, не розуміли і користувалися їхніми ж брехливими визначеннями самих себе. Так. На що я хочу звернути вашу увагу? Ну, зверніть увагу на те, що я буду говорити зараз. І це продовжується, воно поширюється, воно розширюється, воно поглиблюється, говорить про те, що це все знаходиться таки на генетичному рівні. Ну, подивіться, вибухи в них найстрашніші – це хлопки. Так. Найбільший вогонь, коли горить отам тижнями і на 300 кілометрів поширюється, <laughs> так, цей всей дим і вогонь на сотні метрів вгору, це задимлєніє. Так.
Тепер Путін, ну, там і є інші, але я хочу нагадати вам про те, що зараз Путя знаходиться на максимальній віддалі від України, де він може говорити, не боячись нічого, що завгодно. Тому що поки що наші дрони і ракети на 9 тисяч кілометрів віддаль від України до Владивостоку, де знаходиться Путін, поки що не літають. Так ось, він жодного разу, виступаючи перед загалом, не назвав Курську область. Він вживав термін «прігранічниє райони». Це випадково чи ні? Так. Далі. Пам'ятаємо, покійний Навальний, коли був живий, і до нього зверталися з запитанням про нього, або він сам піднімав це питання, він жодного разу не назвав його прізвище. Жодного разу не назвав. Як так? Що це таке? Коли одне, друге, третє, четверте. Це, як на мене, повне несприйняття московитами-андрофагами реалій, реальної дійсності. Так. І це притаманно ось для, скажімо так, оцих народів давніх з палеоазійським давнім геном, так, московитів-андрофагів, які сформувалися ось у центральній Московії з класичними рязанськими фізіономіями, ще дуже гарні там костромські, чисті <laughs> фізіономії у Московії. Але справа не в фізіономіях, а справа у ментальності. Оця ментальність цього народу, вона спрямована на те, щоб відходити від реалії. Тому так комунізм так званий і добре прижився там. Ці всі колгоспи і вся, це відхід. Ну, що таке комунізм? Ну, це та річ, <laughs> як сміялися в Радянському Союзі розумні люди, комунізм — це як горизонт. Чим ближче ти до нього йдеш, тим далі він від тебе віддаляється. Ось втрата реальності, намагання от, ну, жити в лайні, але думати про те, що колись настане такі щасливі дні для всього народу, коли не треба буде абсолютно працювати і мати все.